Так, оце нарвав на десь на п'ятилітрове відро. Може, трошечки більше, подивимося. Я ще в одному місці дорву. І оцей перець, з якого робиться соляний перець, називається він цицак, буде рости до пізньої осені, до самих морозів. Буде вверх підніматися, високий ставати і нав'язуватися перчик. Буде дуже багато. Так. Раз пройшовся, дориваю ще. Трошки не вистачає, щоб відро набити. Заодно починаємо поливати. Ну, а тут солодкий перець. Попалися декілька кущів гіркого такого. Він не сильно гіркий, у міру якраз хороший. Ну, а тут отакий перець гарний. Різні сорти. І он серед них попалися і для цицака. Назву я не, не пам'ятаю. Тут рядом і помідори вже відро помідорів назбирали сьогодні. Перший, можна сказати, урожай такий. Ну, тут перець росте. Поливаємо через день. І помідора накрита защитною сіткою. Помідорів також нав'язалося багато. А тут, як я раніше показував, під укриттям високорослі помідори. І трішечки огірочки, декілька кущиків. Помідори тут різні, форми різні. Дуже гарні. Це перший рік посадили, таке названня не знаю. Десь записано, коротше, нав'язано.
І різних чері. Різних чері. Тоже сортів десять чері. Такі. Ось дуже гарно. Ну, це кажеться кристал. Отакі. Дуже класні. Те, що буде підростати вище, буду прищіпувати. Виноград поливаємо. В неділю по два рази. Водичка ставкова, тепла.